Вже цієї осені у Великій Британії може зрости податкове навантаження. Національний інститут економічних і соціальних досліджень попереджає, якщо уряд податкового департаменту не перегляне податкову політику, то бюджетні правила запозичень будуть порушені. Прогнозований дефіцит бюджету на сьогодні складає 41 мільярд фунтів стерлінгів. Причини – це слабке зростання економіки та скорочення економії на соціальних виплатах. Експерти радять помірне, але стабільне підвищення податків, а також реформу council tax. Проте уряд стикається з дилемою, як одночасно виконати обіцянки щодо витрат, не тиснути додатково на працюючих і при цьому дотриматися власних лімітів запозичень. В таких умовах професійне податкове планування стає критично важливим. Саме тому ми співпрацюємо з партнерами компанії Faros Capital, експертами у сфері податків та фінансів. Якщо ви хочете підготуватися до можливих змін і отримувати власні податкові рішення, звертайтеся саме до цієї компанії. Яка ваша думка щодо цього? Чи справедлива податкова система на сьогоднішній день у Великій Британії?